Всім привіт! І сьогодні ми будемо готувати з вами творожну пасочку. Для цього я в Україні знайшла ось таку формочку і знайшла я в магазині «Господиня». Формочки складаються не дуже складно, але потрібно трошки часу, щоб їх скласти. Сьогодні будемо готувати творожну пасочку 3 шоколада, і для цього я беру творожок. До творога я додаю вершки 36%, також вершкове масло, ванільний цукор та все збиваю блендером. І, звичайно, щоб наша пасочка була солодка, додаю цукрову пудру. Збиту нашу масу ділимо на три частини, маленьку, середню та велику, і розтоплюємо шоколад – білий, молочний та темний. В саму маленьку масу ми додаємо білий шоколад розтоплений, в середню додаємо молочний, а в саму велику масу додаємо чорний шоколад. Шоколад я розтоплювала на водяній бані, і ми нашу масу добре перемішуємо, щоб шоколад добре перемішався з творожком. В аптеці я купила марлю, також її намочила і встановила формочку. І будемо засипати нашу творожну масу по черзі. Спочатку біла, добре все розглажуємо та додаємо інші творожні маси по черзі.
Закриваємо зверху нашу пасочку марлею та ставимо грузик. Я, наприклад, набрала водички в тарілочку та поставила зверху. І ставимо холодильник на ніч. Наша пасочка постояла в холодильнику цілу ніч і можна її вже відкривати. Спочатку забираємо марлю та винімаємо нашу пасочку з формочки. Ось така гарна пасочка в мене вийшла, і тепер будемо її декорувати. Зверху я поливаю пасочку шоколадом. Ще в мене є ось такі гарні кролики, і я вирішила додати білого кролика та ще такі завиточки різнокольорові. І ось така гарна пасочка в мене вийшла. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, та поставте вподобайку та підпишіться на цей канал. А ми з вами побачимося у нових відео. Дякую вам за перегляд.